З приводу батареї Biom я вам так точно не підскажу, тому що не мав досвіду користування. Давайте разом подивимося характеристики по цій батареї. Ну, як для п'ятнадцяти кіловат шістдесят шість тисяч гривень наразі досить приємлема ціна. Так, у нас максимальний струм заряду сто п'ятдесят ампер, струм розряду двісті. Е, є Bluetooth в Б М С вбудований, шість тисяч циклів, ну це само собою розуміється. Е, Заряд від нуля до сорока п'яти, розряд від мінус двадцяти до шістдесяти. п'ять років гарантія, сто двадцять один і шість кілограма. Досить непогані характеристики, треба розуміти, яка там, е, які ячейки, яка хімія використовується і чи підходять вони по протоколу до інвертора deye. Це я вам наразі точно не підскажу. Треба вон, може, скачати посібник користувача, подивитися, до яких інверторів. Ну, я думаю, що в принципі наразі всі батареї плюс-мінус вони йдуть під е, Віктрони, deye, Хайвеї, вони заточені. Тобто БМС з ними дружать.